Привіт-привіт! 1 квітня – Міжнародний день птахів. 1 квітня світ відзначає Міжнародний день птахів, який відзначається з метою привернення уваги до проблем збереження пташиного світу. Ця дата була обрана не просто так. У 1906 році саме в цей день була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Це найдавніше свято календаря охорони навколишнього середовища, яке датується 1 квітня 1906 року, включене до програми ЮНЕСКО під розділом «Людина і біосфера». Сьогодні ж офіційно Днем птахів вважається Всесвітній день мігруючих птахів. Це свято не тільки відзначає річницю конвенції, але і символізує прихід весни та приліт пернатих з місць зимівлі. З цієї нагоди традиційно розвішують шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки, щоб зустріти птахів, які повертаються на свої гнізда. Україна є домівкою для близько 360 видів птахів, а разом з тим, які залітають на її територію, ця кількість становить близько 456 видів. Цікаві факти про птахів. Відомо майже 11 тисяч різновидів пернатих. А чи знаєте ви, що єдиний в світі птах, у якого взагалі немає крил, це ківі? Він живе в Новій Зеландії. Температура тіла птахів на 7-8 градусів вище, ніж у людини. У польоті птахи здатні розвивати швидкість понад 320 км на годину. Наприклад, це робить сокіл, сапсан під час полювання. А ще птахи дуже швидко бігають. Знаменитий страус розганяється до 60 км на годину. Деякі види птахів прекрасні плавці, а самим розумним птахом можна назвати звичайного горобця.
1 квітня цей день є хорошим приводом, щоб привернути увагу громадськості до вивчення і збереження птахів, а також поширенню наукових знань про них. Як я вже казала, в Міжнародний день птахів усі охочі розвішують будиночки та годівниці для пернатих. 1 квітня – це день зустрічі пташок, які прилітають з теплих країв, та день подяки за старанну працю орнітологам, адже саме вони знають про птахів усе. Деякі видання та громадськість виступили з ініціативою відзначати професійне свято орнітологів в цей день. Тож вітаємо всіх любителів птахів і професійних орнітологів з Міжнародним днем птахів!